Вітаю всіх глядачів. Щедрий сезон на широкий асортимент різноманітних свіжих овочів вже наступив, і ми продовжуємо овочеві страви. Сьогодні страва буде надзвичайно цікава, тому що вона буде приготовлена із баклажанів, але буде вона називатися от на кшталт такої м'ясної страви. Вона буде називатися зрази із баклажанів. Ну, безперечно, якщо зрази, то повинна бути якась начинка, тому що зрази від звичайних котлет відрізняються, власне, і присутністю певної якоїсь начинки. Отже, які продукти нам треба взяти для приготування цієї страви? В першу чергу це баклажани. Будемо брати їх близько 1 кілограма. Крім баклажанів, будемо використовувати одну цибулину ріпчасту, кілька зубків чеснику, пучок зелені, причому тут, як ви бачите, є і базилік, і кріп, і петрушка. Крім цього, грам 200-250 твердого сиру, кілька шматочків батона білого. Ну, а також ми будемо використовувати одне яйце, молоко для замочування того ж самого батона, ну і, безперечно, сіль та перець. З чого ми почнемо приготування? З того, що будемо підготовлювати баклажани. І для цього нам треба буде їх в першу чергу промити, просушити, а потім будемо нарізувати їх кубиками. Відрізуємо плодоніжку. І оскільки ми будемо ці баклажани перемелювати, то можемо їх не чистити. Після того, як ми нарізали їх такими от пластинками, тепер ріжемо кубиками. Кубики повинні бути середнього розміру. Тепер, коли баклажани порізані кубиками, ми повинні взяти велику сковорідку або ж сотейник, розігріти сковорідку, підлити кілька столових ложок олії. Олії тут багато не потрібно. І перекладаємо сюди порізані баклажани. Тепер ми повинні ще підлити кілька столових ложок води, і ми повинні ось у такий спосіб під закритою кришкою приготувати баклажани до напівготовності. Вони не повинні бути сильно засмажені, вони фактично повинні бути припущені. Це такий термін, який говорить про те, що ми в невеликій кількості води готуємо продукт. Тепер, коли баклажани припустилися, вони змінили колір, але вони до половини тільки готові. Тепер ми їх перекладаємо у миску і даємо можливість їм охолонути. Поки вони будуть охолоджуватися, ми підготуємо решту продуктів, які нам необхідні будуть для того, щоб приготувати фарш.
І для цього нам треба взяти оті пару ломтиків батона або ж білого хліба, порізати їх такими більш дрібненькими шматочками, перекласти у миску і заливаємо їх холодним молоком. Якщо під рукою нема молока, можна використовувати холодну воду. Крім цього, нам ще треба буде почистити ріпчасту цибулю і порізати її більш дрібними шматочками, для того, щоб все це разом ми змогли перемолоти на м'ясорубці. Ну і всім нашим глядачам я хочу нагадати, що рецепти страв, які ми готуємо, ви завжди зможете знайти на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Тому можна абсолютно спокійно не записувати всі рецептурки, придбати ці газети і потім вирізати собі на пам'ять для того, щоб потім ними користуватися. Цибулю ми почистили, тепер її треба обов'язково помити. Тепер ми ріжемо її шматочками, які помістяться у патрубок м'ясорубки. Тепер, коли баклажани вже злегка охололи, можемо їх перемелювати. Для цього нам треба буде м'ясорубка. Коли баклажани перемелені, ми також перемелюємо цибулю. І вже після цибулі будемо перемелювати віджатий той хліб, який ми замочили у молоці. Хліб ми віджимаємо, а от молоко ми не виливаємо. Чому? Тому що ми повинні регулювати густоту тієї маси, яку ми готуємо, тим самим або ж молоком, або при необхідності ми можемо у цю масу, якщо вона дуже м'яка, додати невелику кількість, наприклад, манної сухої крупи або невелику кількість борошна, якщо маса буде надзвичайно ріденька. Тому хліб спершу віджимаємо, а вже потім дивимося, що нам треба буде додати у цю масу. Знову ж таки, все це перемелюємо. Тепер у нас є ще свіжа зелень, яка промита, просушена. Видаляємо із зелені товстенькі частини стебла і починаємо сікти. Коли зелень посічена, також перекладаємо її у миску із продуктами для маси. Ну і тепер у нас залишається яйце, яке ми додаємо сюди, сире яйце обов'язково, для того, щоб воно гарно утримувало форму наших зразів. Ну і тепер ми повинні додати часник та тертий сир.
Часник можна було також перемолоти, але все ж таки буде краще, якщо ми його пропустимо через часничницю. Чому? Тому що шматочки будуть набагато дрібніші, ніж ті, які були б після перемелювання на м'ясорубці. І таким чином часник рівномірно буде розповсюджуватися у цій масі, вона буде дуже ароматна в процесі смаження. Я думаю, що 3 зубки часнику буде нормально, хоча можна покласти і менше. Якщо ви не любите досить гострі страви, то 2 зубки можна абсолютно спокійно використовувати. Тепер приступимо до сиру. Приблизно грам 100 тертого сиру, причому тертого на дрібну тертку, ми будемо додавати у масу. Решту сиру будемо використовувати для того, щоб зробити начинку для цих зразів. Тепер ми сир перекладаємо до цієї маси. Обов'язково ми повинні все це підсолити, підперчити, тому що жоден із цих продуктів у нас не підсолений. Ну, можливо, єдине, що злегка солоний смак може мати сир. І також додаємо сюди суміш перців. При бажанні можете додати також і суміш сушених овочів. Після цього ми повинні вимісити масу до однорідного стану і потім вже дивимося, якщо необхідно, додаємо сюди молоко, якщо необхідно, то додаємо сюди або ж борошно, або ж будемо додавати сюди суху манну крупу. Тепер ми беремо дошку, посипаємо дошку таким гарним шаром борошна або ж панірувальних сухарів. Нам важливо, щоб ті вироби, які ми будемо виготовлювати, лежали саме на борошні, інакше вони будуть приклеюватися до дошки. Після цього, як ми розрівняли борошно, набираємо ложкою приготовлену масу і викладаємо ось такі заготовки. Десь якраз 1 столова ложка повинна у нас бути на борошні. Тепер ми трішки розплескуємо цю масу. Це буде у нас основа зразів. Потім по центру перекладаємо сир, бажано так, щоб він не виступав за краї. Сир можна не тільки потерти, можна порізати невеличкими такими кубиками. І тепер ми накриваємо ці вироби ще невеличкою кількістю суміші, яку ми підготували. Хоча все це можна робити прямо на сковорідці, так само, як робляться, от, наприклад, ті ж самі деруни з начинкою. Спершу на сковорідку викладається маса підготовлена, потім на неї кладеться начиночка і знову закриваються масою. В даному випадку ми зараз ці вироби запаніруємо у борошні з обох боків. Ну, класична форма зразів – це або такий прямокутничок у вигляді цеглинки, або ж це може бути овал. Як вам більше подобається, так можемо і формувати ці вироби.
Сформовані вироби ми перекладаємо на сковороду з олією і можемо їх обсмажувати з обох боків до появи рум'яної скоринки. Після того, як ми підсмажили зрази, <clears throat> ми повинні їх перекласти на серветку або паперовий рушник для того, щоб вібралася зайва кількість жиру, в якому вони смажилися. Ну, тепер можемо перекладати їх на тарілку. І, безперечно, хочеться їх трішки чимось прикрасити. І для цього, я думаю, що якнайкраще підійде червоний красивий помідор, свіжа зелень, солодкий перець, огірки, ну і так далі, що у вас є під рукою. Подавати таку страву можна із майонезом, можна з кетчупом, можна зробити свій якийсь чесниковий соус на основі того ж самого майонеза, зелені та часнику. А фактично страва вже повністю готова. Єдине, що ми можемо подавати її гарячою одразу ж, як тільки приготували, можемо також подавати і холодною. Але оскільки у нас всередині знаходиться твердий сир, то така страва буде набагато смачніша, якщо вона подається гарячою, а цей сир всередині буде м'який і напіврідкий. То якщо у вас страва і залишилася на наступний день, ви можете її підігріти у мікрохвильовці, для того, щоб цей сир став м'якенький, і тоді вже можемо подавати своїм друзям, близьким та знайомим. Безперечно, свіжа зелень, яка зараз є в достатній кількості, базилік, петрушка, той же самий кріп, все це буде доречно при подаванні такої страви. Ну, фактично, на сьогодні в мене все. Я вам бажаю смачного і сподіваюся, що вас ця страва зацікавила, тому що набір продуктів надзвичайно простий, він не дуже бюджетний, не дуже дорогий, ну а сама страва надзвичайно смачна. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень, до побачення.